Допоможемо, чим зможемо. Комітет виборців України проаналізував фінансову підтримку З С У найбільшими містами держави. Дані отримали від двадцяти чотирьох міських рад у відповідь на інформаційні запити. Трійка лідерів – Мукачево, Хмельницький та Житомир.
В середньому всі ці три міста витратили на З С У близько двадцяти відсотків своїх бюджетів. Наприклад, місто Мукачево витрати склали сімсот сорок мільйонів гривень, або це двадцять шість відсотків бюджету, це фактично кожна четверта гривня. Це насправді дуже серйозний показник.
До слова, суми допомоги сягають близько мільярда гривень із бюджету кожного із цих міст. Так, Хмельницький лише за дві тисячі двадцять третій рік витратив на потреби армії більше за чотириста мільйонів гривень, а в планах закупівля дронів.
Ми е, хочемо попробувати зробити першу закупівлю F P V дронів і дронів іншої модифікації. тринадцять мільйонів виділених, сім зарезервованих, двадцять плануємо е, через вже закупівлю виконкомівську. Ми раніше цього не робили, ми давали кошти військовим, зараз пробуємо самі купити. Тендер оголосили, будемо чекати учасників.
Водночас найбільша сума – мільярд шістсот тисяч гривень належить столиця, але й бюджет Києва не зрівняється з Мукачево і Хмельницьким, тож у відсотковому співвідношенні Кличко і команда виділили найменше – лише два проценти.
Якщо говорити про місто Київ, то у відсотковому відношенні це близько двох відсотків від розміру бюджету міста Києва. Але зрозуміло, що в Києва як столиця найбільший бюджет в Україні, ось тому і витрати вони можуть дозволяти собі робити відповідні.
Та й взагалі у Києві коштів, схоже, не шкодують ні на що, крім війська. Будівництво доріг, облаштування парків – на все знайшлася копійчина. Лише на реконструкцію дорожньої розв'язки з міського бюджету виділили мільярд гривень, а на барабани в бомбосховище – дев'ятсот тисяч гривень.
Зараз робимо широкі тротуари, зелені зони, робимо підземні смітники, робимо велодоріжки, інклюзивність обов'язково. Зараз з керівником департаменту Русланом Кандібором перевіряємо, він тут живе постійно, контролює для того, щоб ця вулиця була вже європейських стандартів.
В свою чергу навіть невеликі міста витрачають чималі кошти відносно можливостей свого бюджету. Бердичів і Краматорськ виділили майже по сто мільйонів, Бровари, Ковель, Кам'янець-Подільський – по майже півсотні й планують ще більше.
Зараз ми готуємо програму підтримки військовослужбовців в частині реалізації державної програми «ЄОселя». Ми напрацьовуємо алгоритми, де також ми з міського бюджету будемо виділяти ресурс для того, щоб наші військовослужбовці мали можливість себе забезпечити житлом. Напрацьовуються інші програми допомоги як військовослужбовцям, так і сім'ям загинувших наших героїв. Також діє програма виплати одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям пораненим або ті, які перебували в полоні. Ну, робимо все для того, щоб військовослужбовці, наші хлопці Збройні Сили України відчували підтримку громад тут в тилу.
Дар'я Курно, Станіслав Романюк, новини тридцять третій канал.